Всім привіт! Я Людмила, ви на каналі Цікаве життя в селі. І у нас зараз уже пів першої, дистанційне навчання, і я готую ось такі млинці. Зготувала макарони по-флотськи. А тепер діло дійшло до млинців. Хотіла вам зняти, показати, такий був чудовий рецепт у бутилці збивати, але щось пішло не так. Наступного разу покажу. Рецепт дуже хороший млинців, не так уже й багато треба, від себе добавила столову ложку крохмалу. Ось спробувала збивати, але десь якісь є комочки, щось не получилося. Тому я перелила в чашу, добавила крохмалу ложку. Ось які красиві в мене млинці. Виходять млинці, як на налисники, з повидлом, з нутеллою, та й будуть їсти діти. Весь час на уроках, на уроках, на уроках, готувати, їсти ніколи. Ну нічого, якось воно буде. А зараз вам хочу по секретику показати, як у нас проходить дистанційне навчання. Зараз Андрійчика покажу. Одним-одним глазиком ось так те проглянемо. Так. Ось який секрет. Ось мій учень працює на уроці. Бачите? Ось так. А ось мій молодший працює, бачите як? На ноутбуці йде урок англійської мови. І наш маленький котик. Діти працюють, у мене перерив. Я, можливо, вам і не говорила, можливо, хто не знає, я вчитель початкових класів. Мій менший син навчається зі мною в четвертому класі. І отже, поки англійська мова, я готую їсти. Потім буде ще один урок. Я досліджую світ, і все, це буде вже п'ятий урок. Ось дивіться, поки вам ходила, показувала. Ось так, які в мене рум'яні млинці.